Шановні чернігівці, дорогі земляки з Чернігівського району та Ріпкінщини, напередодні виборів 28 жовтня впевнено кажу вам, як і казав це на сотнях зустрічей з вами, що найголовніше для мене – це відповідальність і честь виправдати вашу довіру і виконати якісно хоча б частину з тих питань і проблем, які накопичувалися роками і залишалися поза увагою як законодавців, зайнятих нескінченними партійними чварами, так і місцевих бездушних і безсовісних начальничків. Кажу вам, моя єдина партія – це люди, які мене обирають. Я народився в Чернігові, виріс на Доценка 12, закінчив Чернігівську 16-ту середню школу і все своє свідоме життя прожив у нашому рідному місті. Все, що я можу, роблю для Чернігова і області. Я намагаюся робити людям добро. Чернігів і Чернігівщина – це наша з вами рідна земля. Ваші діти – це і мої діти, це наше спільне майбутнє. А ваші проблеми – це і мої проблеми. І сьогодні, і надалі ми будемо вирішувати їх разом. Так само, як усі разом з вами підемо на вибори 28 жовтня і спокійно, впевнено переможемо. І це буде наша спільна перемога, фактично добра над сіреньким і нікчемним злом. Дякую вам за вашу підтримку і до зустрічі після виборів.